У 1996 році одним із критеріїв внутрішнього стану українців стає бажання відкривати світ. Все більше людей оформлюють закордонні паспорти.
Була купа документів. Шкода наших туристів, які все це збирали, а потім з якихось невідомих причин консульства вони ж не пояснюють. Наприклад, їде на відпочинок до Греції сім'я. От мамі з дитиною відкривають візу, а тата ні.
З'являються перші групові автобусні тури і так звана можливість отримати Європу оптом, побачити кілька міст або навіть країн за одну поїздку. В дніпропетровських газетах багато пропозицій від новостворених туристичних компаній. Одні пропонують шопінг-тури, другі – відпочинок, інші – просто подивитися світ.
З Дніпра тоді вже дуже регулярно літали нерегулярні рейси, яких не було. Літали чартери. Чартери в Емірати, в Турцію, в Болгарію, саме з Дніпра. Це була і Іспанія, і був навіть Таїланд в 96-му році. Це було дуже незвично тоді. Були мандрівники, які опановували дуже далекі маршрути. Вони перші стежинку нам протоптали до Мальдів та Сейшел через Емірати. Це були дуже такі далекі подорожі. І також була Греція, як короткі такі бізнес-тури, а також тури на відпочинок, там п'ятизіркові готелі. Тобто люди везли все від шкіряних якихось виробів, від меблів до гумових там капців. В 96-му році наші люди, вони бачили вже все.